Тиша магнолій, місце зустрічі, ритм вулиць. Саме так називаються деякі з картин на виставці «Пульс міста». Митці – молоді харківські художники.
Харківський вайб, бо тут дуже багато зв'язано з нашим містом, якби бо дуже обожнюю саме це місце, бо там є такий як підйомчик, і тут дуже багато можна зробити класних фотографій. Дуже ця картина мені імпонує, якщо б я могла б її забрала б особисто. Тому дуже класно, коли ось така молодь талановита, якби на таких високих рівнях вона робить картини, продвигаємо цю всю культуру навіть в військовий час.
На виставці можна помітити ціле розмаїття художніх жанрів. Митці писали свої картини в стилі імпресіонізму, реалізму та абстракції. Також тут можна помітити картини, намальовані на графічному планшеті. В стилі імпресіонізму була намальована картина життя мисткині Марієтти Агекян. Після закінчення художньої школи молода дівчина була розгублена та лише шукала себе. Тож поступила не на мистецьку спеціальність. Але з початком бойових дій вона знову взяла в руки пензля та стала біля мольберту. Каже, через картини їй було простіше виливати свій біль.
Зображені моменти, зображене людське життя у місті, бо люди – це і є пульс міста, як називається наша, наша виставка. Взагалі, моє мистецтво про емоції, воно націлене на те, щоб викликати в людей емоції. Я намагаюся робити це не максимально заплутано та не дуже зрозуміло, бо так цікавіше.
На виставці представлені десять робіт семи різних художників. Серед них і картина «Тонуче у серці» восьмикласниці Дар'ї Чеботарьової. Дівчина каже, малювання для неї хобі. Коли на дівчину сходить натхнення, вона бере до рук планшет та творить мистецтво.
Насправді я просто намалювала те, що в мене було у душі. У мене з окна видно красивий вид на Харків. І коли я сіла, я виплеснула свої емоції у ці а, краски. Вони, вони такі м'які, не сильно агресивні. Тут можна побачити такий рожевий, а, темно-синій. Мені подобаються ці кольори.
Художня виставка носить назву «Пульс міста». Кожен з художників має своє бачення, що ж це таке. Але всі сходяться в одному – їх надихнув на творчість незламний Харків.
Пульс міста, я думаю, це люди, це архітектура Харкова, це все те, що зараз відбувається в Харкові, в тому числі і війна, те, що було і до війни, це все, це історія Харкова.
У Харкова в крові сила та міць, тому що Харків як стояв, так і стоїть. Це все, на мою думку, завдяки військовим, які його оберігають, і завдяки меру, який не дає потьмяніти Харкову.
І людям, які просто тут живуть і допомагають Харкову далі процвітати. Я дуже люблю Харків. Я, ну, я божеволію від Харкова, якщо чесно.
Виставка проходить у вестибюлі станції метро «Майдан Конституції». Кожен бажаючий може прийти та подивитися на картини, присвячені Харкову, у години роботи метро.
п'ятого травня відкрилася виставка до фестивалю «Харків культурний». Сьогодні тут представлені роботи харківських молодих художників, які знаходяться в Харкові і працюють в Харкові, малюють картини.
Виставка триватиме до чотирнадцятого травня. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Паколов. Харків новини.